Привіт всім! І ми з України. Всіх вітаю з прапором. Ну, бачите, он взяв туди і пере... вітер його переето. Ну нічого. Ми зараз його, зараз, зараз, дівчулечки. Ой, моя ти дорогая. Отак, трошки ми так його повісили, тому що боїмося, ну, на ніч я його зніму, тому що боюся, щоб не вкрали, він же з надписами, мені його ж треба сохранити. Поэтому всю нашу Україну, кохана наша Україна, ми вітаємо тебе з цим державним великим святом. Це символ нашої держави, бачите? Це символ нашої держави. Наші хлопці гинуть за цей прапор, гинуть, захищаючи нас. Тому всіх вітаю, всім добра, миру нам усім, миру, перемоги нам усім, щоб якнайменше загинуло наших хлопців. Не можна ж нічого зняти, як не ходять, то їздять. Дорога ж, розумієте. Тому всіх вітаю, всіх. Ребята, хлопці мої рідненькі, я вам обіцяла, ось ваш прапор висить, бачите? Я вам обіцяла, що я його повішу. Обов'язково. Тому всіх вітаю вас, всіх вітаю. Чекаємо вас всіх живими. Бережіть себе, наші рідненькі, бережіть. А ми вас тут, щоб ви знали, що ми підтримуємо. Ми підтримуємо Україну, підтримуємо вас. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте наш мир, захищаєте нашу Україну. Мій материнський уклін вам. Друзі, всіх із святом. І все буде Україна.